У святвечір президент США Дональд Трамп провів різдвяну вечерю у бальному залі свого клубу Mar-a-Lago у Флориді. За святковими столами перша леді Меланія Трамп, запрошені гості та найближче оточення президента. Атмосфера урочиста, з різдвяними прикрасами, ялинкою і традиційним святковим декором. Перед вечерею Трамп долучився до щорічної різдвяної традиції телефонних дзвінків дітям у межах програми NORAD Santa Tracker, яка вже понад сімдесят років у символічному форматі відстежує маршрут Санта-Клауса навколо світу. Президент разом із першою леді спілкувався з дітьми з різних штатів, відповідав на їхні запитання про Санту, подарунки та час його прибуття.
Good. Very good.
Під час розмов Трамп жартував, що Санту потрібно відстежувати, аби переконатися, що він хороший і щоб до США не проник поганий Санта, додаючи до святкових дзвінків притаманний йому політичний гумор.
Yeah. Well, we track Santa all over the world.
Ну, ми стежимо за Сантою по всьому світу.
We want to make sure that Santa is being good.
Ми хочемо переконатися, що Санта поводиться добре.
Santa's a very good person.
Санта дуже хороша людина.
We want to make sure that he's not infiltrating, that we're not infiltrating into our country a bad Santa.
Ми хочемо переконатися, що він не проник, що ми не пропускаємо в нашу країну поганого Санту. Отже, ми з'ясували, що Санта хороший.
So we found out that Santa is good.
Санта любить вас.
Santa loves you. Santa loves Oklahoma like I do. You know, Oklahoma was very good to me in the election, so I love Oklahoma. Don't ever leave Oklahoma, okay?
Він запевняв дітей, що Санта вже в дорозі, обіцяв красиві подарунки і радив не забути залишити для нього печиво, зазначаючи, що у Санти, мовляв, серйозний апетит.
Well, Santa's gonna stop over tonight, leave you a lot of beautiful presents, like really beautiful presents.
Перша леді також долучалася до розмов, розпитуючи дітей про їхні різдвяні бажання і підтримуючи невимушену атмосферу.
What do you want more than anything else? What present would you like?
У програмі NORAD Santa Tracker, за якою стежать мільйони людей у всьому світі, маршрут Санти показують у вигляді комп'ютерної анімації із зупинками в різних країнах та регіонах.
You can work that out, right?
Для Білого дому участь президента у цій традиції є елементом публічної різдвяної програми, що поєднує офіційний статус глави держави з родинним і святковим образом.
Santa's gonna bring you the most beautiful dollhouse you've ever seen, okay? Here.
Perfect. What did you ask Santa?
No problem.
What do you want for Christmas? You don't know.
Святвечір у Мар-а-Лаго став для Трампа нагодою продемонструвати саме таку сторону президентства з різдвяними жартами, дзвінками дітям і святковою вечерею напередодні Різдва.
I, I think he won't get mad, but I think he'll be very disappointed. You know, Santa's, he tends to be a little bit on the cherubic side. You know what cherubic means? A little on the heavy side. I think Santa would like some cookies. You'd like to leave some cookies for Santa, right?
Merry Christmas.
Yes.
But you're not gonna forget. You'll leave some. I would leave them. I think Santa has a serious appetite. <laughs>
Where's Santa? How long until Santa will be?
Okay, well, Santa's now in Sweden. So Santa's got quite a trip to get to your great area, your great part of the world, 'cause you live in a terrific place. But I would say Santa will make it in record time, probably in about five hours. Five hours from now, Santa will be coming down your chimney and have a beautiful